Усім привіт! Зібрався я на рибалку. Е, ну, в городі нічого робити, жарко дуже. Так я піду на ставок сходю, трохи посидю, може, щось піймаю. Та виходив, лисицю побачив, підходила там до сусідського ставка під'їдатися. Ну, вони таке збирають всяку. То риба десь здохла, то ще що-небудь таке. Ну, піду. Ось прийшов на перший ставочок отут. Оце ж і думаю, чи тут може посидіти, чи піти далі. О, кого я тут зустрів, дивіться. Дивіться, хто тут виліз. Черепаха болотяна. І чого ти виперлась? Ставок вже он там, а тебе сюди витаскала. Ну, я і казав, що тут живність є. Ну, не буду чіпати, може, вона десь повзе яйця відкладати. Ну, вона ж не так просто вилізла з болота. А живуть вони отут. В цьому. Та ні, мабуть, піду все ж таки на той ставок. Там води більше і карасика більше. Так, ну, двинулась і затихла. Іди, іди, я тебе не чіпатиму. Точно. Ладно, піду далі, не буду її чіпати, хай вона собі тут займається своїм ділом. Пішов я ось на своє місце. У рибаків нікого нема. Це вже добре. Так. Потихеньку спуститься, щоб не обернутися. Тут якісь, мабуть, кормушка в когось була. Ну, рибалять люди. Це я приходив тут, кидав спінінг. Ну, правда, безрезультатно. Ну, кидав. Так. Ну, посидів ще й на вудочку. Місце тут гарне. Зараз буду розкладатися і закидати. Ось закинув я удочки. Вон там поплавки, ось дві вудочки туди під очерет. Ну, тільки-тільки закинув, так що посидів, подивлюсь. На вулиці дуже гарна погода, тихо-тихо. Ну, мальок он скидається, ну, це видно буде, чи клюватиме, чи не клюватиме. Ось бачите, таке воно. Там то ширше ставок, а тут, ну тут так само рибка заходить сюди. Тут гарне місце. Ну, подивимося, що воно буде. Так, тихо, гарно.
Нікого тут нема. Ну, тут чужі рідко являються. Хтось із своїх хіба що прийде половити отаких ось, як і я. Ну а так, гарно тут. Зараз відпочиваючих не дуже багато, а якщо вони є, то вони отам де, ну де, де харчі, там і вони, де кухня, там і відпочиваючі. Там катаються на тих, на катамаранах, а сюди не запливають, бо тут сюди ніяк пропливти, тут очерет мішає. Так що тут для рибаків оце ось рай. Тихо, ніхто не мішає. Вон вудки літають. Що тут таке ще? Вон зозуля он полетіла, похоже. Щось таке. Ну, буду сидіти ще. Якась он дрібнота або по поплавку б'є. Вон. Зараз я збільшу. Ну, щось там таке. Ну, не похоже, щоб клювало. Це щось або по льоски, або по поплавку стукає. Ну, поки що не видно. Кльову ще нема. Ну, щось ворушиться там. Ну, сидітиму, чекатиму. Так, ну, поки що нічого. Я й казав, то що я там маленького витяг карасика випустив. Отаке нічого, ні на що й дивитися, таке як палець. Ну, а зараз нічого нема. Сонце он засмалило, ну, може зайде за хмарку, тоді, тоді може щось ще й клюне. Подивимося. Отаке. Лисуха пропливала. Ну, нічого цікавого поки нема. Вон там в кущах десь кричить. Ну, ще рано додому йти. А вон таке вроді, вроді щось і потихеньку смикає. Ну, щось, щось ворушиться, ну. Або, ага, ось лисуха пливе, бачите? Ось вона, красавиця. Це таке. Це не вудка, хоч і плаває, але це не вудка, це е, скоріше курка. Бо в неї пальці е, окремо і на пальцях, на кожному пальчику такі перепонки, щоб воно пливало. І клюв гострий, не плаский, як у вудки. Так що це, це зовсім не вудка. Ну, сидітиму. Ось вудки мотаються. Вон, бачите, парами розбились і Облітаються туди-сюди. Ну, вудки, ну, може, яка вже й сіла, ну, не, не бачу, щоб сиділи. Хоча в такий час вже й сидять, і буває, що ще й не сидять. Ну, ці ще не сіли на гнізда. О, лисухи перекликаються. Одна тут в кущах сидить, друга тут далі десь. Балакають одна з другою. Ну, на воду не, виплив, не випліває. Ну, випливе. Я сидю тихенько, вони на мене не звертають уваги. Вони бачать мене не перший раз, так що мене вже не бояться. Вудка злетіла, вона недалеко й полетіла. Мабуть, мене побачила. Вудки ті більш боязливі, чим лисухи. Там в кущах лисуха лазить, ну. Та я бачу її, ну, на камеру, мабуть, не видно буде. Так, ну, а в мене кльову, ну, майже нема. Маленькі карасики ловляться, я штук, мабуть, шість чи сім уже піймав. Ну, малі дуже. Повикидав, повипускав, хай, хай ростуть. Вон лисуха купається, вон, бачите? А. Чи то вудка, не пойму. Непонятно, що це таке. Та ні, вроді, вроді лисуха. Ну, та не важно, що то таке. Живність є. Так. Вон щось. Та, то черепаха, он голови стромляла. Он тільки камеру навів, вона втекла. Так, ну. Ага, вон, бачите, об очеретом стукається. Десь там лазе. Ну, я думаю, то вряд ли риба, то скоріше за все черепаха і є. Що багато очерету тіліпається. Може, може і риба не реститься, хто не. Непонятно, що воно там таке під водою, воно ж не видно. Що те. Ну, голову висувала черепаха, це точно.
Так, ну добре, буду сидіти далі. Так, ну що, клювати не хоче. Вон поплавки стоять. Ну, дрібне одне смикає. Таке нецікаво сидіти. Мабуть, буду збиратися додому, хватить вже. Трошки половив, посидів. Лисух е, та качок побачив, черепаху побачив. Ну, все. Буду йти додому, хватить. Можна сказати, отдихнув, наловив. Та я то і до цього був не дуже замореним, ну, отдихнув, скажімо так. Так, усе, зібрався. Вон іду додому. Хватить. Наловив, не наловив, не важно. Головне, що посидів. Так, ну, мені далеко, не, недалеко йти додому, так що дійду. Тут уже таке залишилось. Та мені йти тут може метрів триста. Так, до ставка, ну, піду. Так, ну наловився, іду додому. Зараз зайду, отут гляну, тут колись вода була, чи тут щось залишилось, чи може пішла вода. В цьому році дощів було мало, так тут і води мало. Ну і в річці мало, і кругом мало. І в ставку я зараз сидів, то зазвичай там більше набагато води. А це таке не видно. Щоб тут десь вода. О, вон куріпки злетіли. Бачили? А, ну, куріпки сиділи, значить там сухо, вони біля води не будуть. Піду вже. Прийшов додому, дивлюсь, думаю, здалеку, що жінка в городі щось поле, вона вон шляпу на стовпчика начепила, собачку поставила і десь, десь завіялась. Хазяїна нема, нема й порядку. Ну, зараз підемо.